Вітаю! З вами компанія біт юа. У цьому відео ми покажемо, як за кілька кліків скопіювати всі рядки номенклатури з документів, які містять табличні частини. Для початку відкриваємо джерело нашої інформації. У мене це надходження товарів. Відкриваю розділ купівлі, надходження товарів і послуг і обираю необхідний документ. Далі я маю зробити активною табличну частину, просто ставши будь-де на будь-якій стрічці. Після цього я можу скопіювати рядки декількома способами. Ви обираєте найзручніший для вас. Спосіб номер один. Натискаю праву кнопку миші і обираю команду «Виділити все». Після цього натискаю «Скопіювати рядки». Спосіб два. Користуємося гарячою комбінацією клавіш на клавіатурі. контрол А. І далі, щоб скопіювати, ми знову ж таки можемо натиснути «Скопіювати рядки», або програма сама нам підказує, що також є гаряча комбінація клавіш контрол шіфт С. Ну, або знову ж таки права кнопочка миші «Скопіювати рядки». І програма копіює всі рядочки в буфер обміну. За потреби ви можете скопіювати деякі рядки, обравши необхідні вам. Далі переносимо інформацію у той документ, для цілей якого ми зробили це копіювання. Припустимо, я хочу ці товари продати, і мені потрібно сформувати рахунок. Прямую в розділ продажі, обираю рахунки на оплату покупцям, натискаю «Створити» і натискаю опцію «Вставити рядки» або користуюся гарячою комбінацією клавіш контрол шіфт В. Або знову ж таки стаю в табличну частину, натискаю праву кнопочку і обираю опцію «Вставити рядки». Важливо, після цього мені лишається тільки перевірити, чи вірна кількість. Наприклад, я перепродаю не все і мені потрібно це все виправити вручну. І перевірити, чи пасує мені ціна, якщо потрібно, це відредагувати також вручну і заповнити шапку. Скопійовані рядочки все ж у нас лишаються ще в буфері обміну, і ми можемо робити й інші опції. Наприклад, мені потрібно а, списати ці товари. Я прямую в розділ «Склад», натискаю «Списання товарів», створюю новий документ І вставляю їх сюди. Як бачимо, знову ж таки, у нас перенесення даних відбулося успішно і лишається заповнити тільки шапку. Таким чином, ми зменшуємо ручне введення і помилки, оскільки номенклатура, характеристики, одиниці, кількість переносяться один в один і нам лишається тільки відредагувати за потреби. Це дозволяє нам працювати швидко з великими накладними, тому що є накладні, які містять десятки й сотні позицій, і це копіювання в нас займає секунди. Також хочу окремо зауважити, якщо кнопки оці а, скопіювати, вставити неактивні, нам потрібно переконатися, що курсор у нас знаходиться в табличній частині. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.